Кожен мріє про польоти. А ви? Новий напрям мистецтва — аероживопис. Давні витоки аероживопису – aeropainting. Ще в 15 столітті до нашої ери в художніх традиціях Стародавнього Єгипту з'являються сцени, де будинки, озера, сади, натовпи людей були зображені у схематичній формі, поєднуючи види з висоти пташиного польоту з боковими профілями в поєднаній перспективі. У Стародавньому Китаї ще з X століття в традиції shan-shui і в довгих сувоях-рулонах handscrolls митці створювали пейзажі, у яких глядач ніби піднятий над землею, спочекринає простори згори, долаючи відстань і час. Погляд зверху можна знайти і в європейських майстрів: Мікеланджело, Леонардо да Вінчі, Паоло Учелло, Джотто, які експериментували з перспективою та глибоким відчуттям простору. У XVI столітті Пітер Бругель де Елдер створює пейзажі, у яких сцена розгортається з висоти пташиного польоту. Художник пропонує нам погляд ока, що ширяє над землею. Від аеропіттури до аероживопису. Новий етап розвитку погляду згори почався у XX столітті. У 1929 році італійські футуристи опублікували маніфест Perspectives of Flight – «Перспектива в польоті», започаткувавши напрям аеропіттура, попередника сучасного аероживопису. Цей рух оспівував політ, динаміку, швидкість і свободу. Яскравим прикладом є Джерардо Дотторі, автор твору «Примавера Умбрія», 1923, олія на полотні. Його пейзажі передають політ духу та простору. Інший представник – Енріко Прамполіні, 1894–1956, один із провідних італійських аерохудожників. Його аеропіттура «Композиціо» 1934, олія на дошці 50 на 70 см, демонструє поєднання форми, руху та абстракції.
Тулліо Кралі, його робота «Incuneandosi nell'abitato in tuffo sulla città» 1939, олія на полотні, близько 130 на 155 сантиметрів. Музей Март, Італія. Серед інших варто згадати Джуліо Дана «Акробації суль Гольфо ді Катанія» 1935-36, олія на дошці, та Магда Фалькетто «Аеропіттура» 1937, олія на дошці. Приклади яскравого футуристичного аероживопису. Новітній період. Сьогодні традиції аеропогляду продовжує сучасний шотландський художник Скотт Нейсміс із Глазго. Його полотна передають енергію простору та світла, нагадуючи краєвиди, зняті з висоти дрона. Репродукції його картин друкуються у Великій Британії, США, Канаді та Китаї. Новий вимір творчості. У напрямі аероживопис кожна людина може відчути себе митцем-авіатором. Камера дрон піднімає вас над землею вище хмар. Ви самі формуєте композицію, обираєте кут і напрям зйомки, спостерігаєте рух, текстуру, ритми ландшафту. Погляд згори відкриває простір. Атмосферна перспектива стає відчутною, глибокою, живою. Це не просто фотографія, це художня інтерпретація світу очима птаха.
Дрони відкривають митцям нові горизонти. Тепер можна не лише фіксувати вид, а створювати бачення зверху. Так народжується нова хвиля в образотворчому мистецтві – хвиля свободи, висоти й руху. Аероживопис – це політ вашої уяви, зафіксований дроном і перетворений на полотно. Дрони вже давно стали доступними кожному, а розвиток їхніх технологій далі більше привертає увагу художників. Тож запрошую митців приєднуватись до творчості, яка поєднує небо з мистецтвом. Якщо вас зацікавило це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб побачити нові зйомки дивовижних краєвидів і картини, створені з натхненням польоту.